Так, ну що, зараз будемо перевозити дуже важкий груз. 70 тонн, по ідеї, должно бути. Сейчас провіримо, чи не пропав він случайком. Нет, есть. Беремося за роботу, да.
Начинаем движение.
Поїхали.
Поверните направо.
Так, ну це ми на Сканії. Це моя любима машинка. Саме із первих прокачаних машин. Нормально. Спасибо.
Поверните налево.
Так, оце ми і приїхали. Зараз будемо паркуватися, завантажуватися і так далі. Так, лінивець опускаємо, скорость вирубаємо. Вот така у нас Сканія. Вроде, да, опустила. Так, у нас мигає все. Пробуємо. 730 лошадиных сил. Так, есть 70 тонн, 18 на 4 на 5. Класс. За работу.
Приятной поездки.
Вот так от все грузиться. Я там сидю в кабіні, кайфую, отдыхаю, сплю, наслаждаюсь. Мене, кстати, заправили. Даже заправляться не надо, ось це що класно. Що тут поправлять, натягнуть, щоб я міг перевернути хорошо його. <laughs> На всякий пожарний. Сейчас вони передивляться. Бо водила стрьомний.
А що це ти везеш?
Що я везу? Сейчас скажу тобі. Так, це все понятно по полосам. Що я везу? Теплообмінник 70 тонн. Ну що, возможно, прийдеться даже пониженими. От така шняга. Така машиняка.
Ну що, нас уже там ждуть, пора їхати. Погнали. Та ні. Рушає ще й непогано. Чувачки вже ждуть мене. Кажуть, з Божою помощью.
Приготовьтесь к повороту направо.
Може, доїдеш. Вот сейчас і узнаем.
Поверните направо.
Та я ж з удовольствием би повернув направо. Тільки щоб нічого не влупить.
На кольце второй съезд.
На кільці щас будем крутитися, ми кайфувати.
Сейчас съедьте.
Так би, щоб і не сильно. Нормально.
Двигайтесь прямо, затем поверните направо.
А нам все равно, нам можна.
Поверните направо.
Да, нам тут можна, нам перекрили дорогу спеціально. Щоб ми спокійно могли їхати на любий сигнал світлофора. Конечно, желательно дотримуватися смуги правої, конечно, но я любитель їздити посередині. Щоб мені ніхто не мішав, щоб я нічого не зацепив.
Приготовьтесь к повороту направо.
Щоб я отак спокійно <laughs> перестраювався посередині.
Поверните направо.
Конечно, повернемо, а де нам діться? Якщо ми не повернемо, то ми вріжемося. Давай, газуй, попереджай. Сейчас, оце, кстати, саме переломний момент. Трал сам здоровий, і буває, якщо ти летиш, то тут задні колеса буває отходять від землі, і ти можеш в будь-який момент піти в кувет. Да, обороти падають. Придеться на одну скинуть. 70 тонн все-таки. Поліцейські кайфують. Зачекаємо, конечно, де нам діться. Зачекаємо. Ух ти, якраз стали хорошо так. Це маячки. Зараз підождемо машину там ззаді. Щоб не переживали. Там можна, в принципі, дальній виключити, він не нужен.
Да, пре вже машина. Попробуем сейчас второй рушить. Те, вообще изи. Если по рівному, вообще и по барабану. Так, потихеньку котимся.
На кольце первый съезд. Сейчас съедьте.
Хорошо, съедем, раз надо. Ничего себе, нам даже з цим тралом 80 можна летіти, оце да. Це ми жорсткі. Так, ну ось і залишилось у нас 42 хвилини. Все нормально, їдемо. Нічого не сталося такого сверхспособного. На з'їзді.
Держитесь правее, затем съезд справа. Съезд справа.
На одному із з'їзді трошки так занесло мене, ну не сильно я притормозив, машину вирівняло і все чітко.
На кольце второй съезд. Сейчас съедьте.
Уже видно, флажок стоїть, скоро будемо паркуватися. Нормальна тема. Ну, 85 я вижимав, уже красніє, но машина спереді вже більш не ризикує більше їхати.
Ну а я не ризикував уже її обганять, думаю, то що може бути очень хорошо. Бо до неї даже якщо торкаєшся тихенько, даже якщо ти її там нечайно зацепиш, то все. Штраф і мінус груз. Довести ти вже його не зможеш. На те время, пару год назад, було це ще 12 тисяч доларів з тебе знімало. Зараз не можу сказати. Може, щось помінялось, може ні. Хто знає, підскаже. Я просто проверять не хочу.
Держитесь правее, затем поверните направо.
Такс. Все і все.
Поверните направо.
Сейчас будемо поворачивать якось направо. Трошки не надо і багато брати. То що трал теж на колесах поворачує. О, десь трошечки я зацепився все-таки. Але не критично, десь куском трала десь в кінці.
На кольце второй съезд.
Так, оці мені кольца очень нравляться.
Сейчас съедьте.
Коли виравнюється трал, получається, що він задіває якусь із частей, буває, дороги.
Приготовьтесь к повороту направо. Поверните направо.
Слава Богу, нормально.
Приготовьтесь к повороту налево.
Було таке, що під гору ним їхав і на з'їзді на бабочки вгору не витягнув.
Поверните налево.
Прийшлось там збавити скорость, я збавив. І все, і хоч плач, не взад, не вперед. Не, ну назад то, конечно, котиться. Пошкодження плохо десь зацепив, забалакався. І все, і не туди, і не сюди. На траву з'їхав, вообще капець, еле розхитав з міста, еле піднявся на ту горку маленьку, ну.
Приготовьтесь к повороту направо.
Трошки, наверное, минут 30 реального часу я потратив, щоб змогти виїхати оттуда.
Поверните направо.
Приготовьтесь к повороту направо.
Так. Все, нас уже бросили. Нас уже вітають.
Поверните направо.
З камери знімають, все чотенько. Так, заїхати осталося тепер. Клас. Все в міліметронах і десь я зачіпляюсь. Чи це ж бистріше його довести, а ну, оказується, бистріше лучше не вести. Ну нічого. Буває й таке.
Приехали. Конец пути.
Чотенько. Нас ось ждуть уже, сейчас ми так посередині залазим. Підкачуємося, підкачуємося, підкачуємося. Чняк. Чітко. Нет, не чітко. Не успів я зафіксуватися. Есть. Ось отакий грузяку ми привезли. Розгружаємося. Є. 29 186 за нього заробили. Приятно.